Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду сорту Каталонія, третій рік вегетації. З урахуванням того, що двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на моєму виноградному маєтку був приморозок, на даному етапі спостерігаю нерівномірне достигання врожаю. З тих пагонів, що з'явилися пізніше, навіть станом на третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року, маю ось такі гронки. Ці два пагони також з'явилися пізніше, втім ягода станом на третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року вже почала набирати вагу. Ось цей пагін вцілів після приморозку. На даному пагоні вже є грона, котрі незабаром почнуть забарвлення та набір цукру. Нагадаю, ці всі ягоди я знімав на одному кущі винограду сорту Каталонія. Зйомка станом на третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дніпропетровська область, Україна, селище Курилівка.